Музей під відкритим небом Шевченківський Гай цьогоріч відзначає 50 років. З цієї нагоди на площі Ринок відкрили виставку інформаційних банерів про історію музею і оголосили про початок благодійної акції. У музеї збирають гроші на ремонт дахів будівель. Львів'ян запрошують придбати ось такі декоративні гонтини – це дерев'яні планки, з яких складається дах. Вартість однієї – 500 гривень. За виручені гроші відновлять дахи насамперед цієї стайні стодоли села Либохори, яка зараз є фондосховищем музею.
Власне, дах лише одної стодоли – це 280 квадратних метрів. Для того, щоб перекрити один квадратний метр, необхідно 70-75 ось таких штучок. Вартість однієї 7-7,5 гривень. Тобто можна собі уявити, який потрібен необхідний об'єм коштів, і зрозуміло, що ми хочемо залучати до цього громадськість, для того, щоб ми змогли зробити це швидше та краще.
Ось як зараз виглядає дах стародавньої стодоли.
Поза мною стоїть один з найбільших об'єктів – стайня стодола з Либохори другої половини 19 століття. Унікальна тим є, що має дуже великі приміщення, де заїжджався віз, розвантажувався і велась велика господарська робота. Сподіваємося, що в наступному році нам вдасться перекрити цю стодолу, її відреставрувати. А на даний час є момент, що ми маємо надію, що вона витримає це очікування.
У цій стодолі зараз зберігають частину фондів музею, це понад 6 тисяч експонатів.
Скрині, які зберігаються тут, лави, наприклад, так, інші скрині є цікаві, з нашими солярними знаками є дуже гарні скрині, так? Солом'яна скриня є, наприклад, одні з найдавніших тачок. Вони, це буквально є нові надходження.
Загалом у музеї є понад 21 тисяча предметів побуту із західного регіону та ще 110 будівель. Найстаріша хата ось ця, вона з 1749 року з села Либохори. Також у музеї зібрана унікальна і найбільша у Європі колекція сакральних споруд – це 7 церков.
Якщо брати, скажімо, в масштабі України, то ми є другий музей за розмірами в Україні, за кількістю експонатів, за важливістю, тому що ми представляємо всю Західну Україну. Власне, збереження, догляд за тими музейними експонатами, великими архітектурними формами, він є дуже вартісний. І сама робота, виготовлення проектно-кошторисних документацій, підбір навіть матеріалу для реставрації, він є дуже, дуже непростий. Та ж сама солома, якою ми криємо об'єкти, вона має бути скошена вручну. Гонта колена тільки сокирою, знову ж таки вручну. Ручна робота коштує. Тому ми сьогодні оголошуємо цей аукціон, цей благодійний такий захід по збору коштів для підтримки музею, для підтримки реставрації.
До початку пандемії музей щороку відвідували в середньому 150 тисяч людей. Ольга Дейнека, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львів.